Вітаємо ми всіх з новим навчальним роком, в який йдемо всі впевненим ми кроком. Хоч і онлайн, але ми всі одна родина, та й мета у нас на всіх єдина, щоб наші діти своєчасно розвивались, зростали, розумнішали, а ми ними пишались. З Днем знань вас, любі! Ми працюємо в команді. Без вас ніколи ми не будемо в авангарді. Бо наші діти – це майбутнє України. Батьки дітей – це рушівна могутня сила. Ми мріємо про мир та нашу перемогу. Чекаємо, що діти поспішать до нашого порогу. Ми знову запрацюємо у очному форматі. З любов'ю кожного ми зможемо обійняти.